Друзі, всім доброго раночку. Така петрушечка у нас вже росте. І щавель. Парничку у нас вже. Подивимося зараз. 10 градусів. І наша розсада. Нічого не видко. Друзі, дуже сильно потріскала земля була. От. Бачите, от тут. Я думав, що висохла земля і потріскала, а насправді вона влажна. Все добре. Так що будемо чекати, коли зійде. Також ще накриваємо, тому що у нас ще холодно. І в наших от таких парничках ще теж нічого не зійшло. Чекаємо.